Мене запитують друзі, що ти думаєш про ситуацію з поліцейськими, які застрелили людину на очах її дітей. Знаєте, не хочу розбиратися, хто правий, хто винуватий. Для цього є слідство. І це є певна культура висловлювання думки, позиції. Є слідство, воно має показати результат. І ми єдине, що можемо говорити, на мою особисту думку, які висновки можемо зробити з цієї ситуації. Висновок номер один. Нам не вистачає культури спілкування між собою не тільки з правоохоронними органами або представників правоохоронних органів з громадянами цивільними, або військовослужбовців з поліцейськими, поліцейським з військовослужбовцем. Нам просто тотально не вистачає культури спілкування. Чомусь ми мало поважаємо одне одного. Я дуже часто стикаюсь з тим, що цивільна людина в спілкуванні зі мною приходить на «ти». Я звертаюся до неї на «ви» з повагою, маючи велике терпіння, але дуже часто цивільна людина вважає, що військовослужбовець – це якась дитина, яку треба десь нагодувати, десь щось їй показати, навчити. Ну, це ти. Ти – це коли обидві сторони домовилися перейти на ти. Це елемент культури. Друге, ми дозволяємо собі перехід на особистості, коли нам щось не подобається. Замість того, щоб включити своє терпіння і згідно закону і певної етики, яку дали нам батьки і суспільство, з'ясувати, чи правомірні дії поліцейських, і діяти відповідно до цих норм етики і до закону. Часто ми дозволяємо собі емоційні слова, емоційні дії, які призводять до непоправних наслідків. Це стосується і спілкування, в тому числі з поліцейськими. Тому найголовніше, що хочу закликати, подавати своїм дітям правильний приклад спілкування з іншими людьми, з поліцією, з військовими. Приклад гідний, приклад оснований на взаємній повазі. Якщо людина поважає себе, вона поважає інших людей. Якщо вона ставиться до себе як до бидла, до себе, то відповідно вона ставиться так і до інших людей. І тільки так ми уникнемо конфліктів, в яких цивільна людина б'є жінку поліцейську, Де жінка науськує свого чоловіка на поліцейських, де діти ображають поліцейських, і де поліцейські, не зробивши постріл вгору, стріляє не по ногах, стріляє в тулуб людини. Я не коментую цю ситуацію, але маємо зробити свої висновки, що варто робити, а чого не варто робити взагалі. Тому що наслідки очевидні.